Радий вітати усіх, друзі. Розпочинаємо нашу чергову зустріч на каналі Алехандро Таро Українською. І сьогодні я хочу присвятити цей випуск ворожіння на картах таро онлайн тематиці, яку прислала дописувачка каналу Ірина Герасімова. І вона попросила зробити розклад на взаємодію з духами роду. Особисто розглянути такі питання, як від чого захищають нас духи роду, що нам хочуть передати духи роду, які дари приготували духи роду. Я хочу зробити цей розклад на 4 варіанти, і щоб ви подивились персонально для себе, наприклад, можливо, ще на якусь людину, можливо, колективно. І для того, щоб працювати сьогодні, вам треба обрати один з 4 сигніфікаторів. Спеціально я для цього задію оракул українського роду, звичайно. І ви можете обрати по ситуації взагалі для себе це як карта саме для вас особисто. Да? Можливо обирати наосліп, можливо обирати свідомо, дивлячись на карту, на аркан. От, тому 4 варіанти, 4 розклади. Дивіться, саме від чого захищають нас духи роду, я хочу сьогодні скористатись інструментом таким чарівним, як оракул містичної Аріани. Як на мене, це поки що найліпша колода саме з такого українського таро егрегору для діагностики різноманітних негативів або духів, да, саме духів. Ну і зазвичай спілкуватися з духами нашої землі я б радив саме через цю колоду. Можливо, колись мої мрії здійсняться і вищі сили познайомлять мене з іншими інструментами або іншими оракулами, картами таро, які будуть стосуватися саме українських якихось традицій, енергетик. І я буду користуватись цими інструментами саме на цьому каналі, а ви будете теж користуватись ним.
Далі. От від чого захищаються другий шар? Перший шар – це ваша ситуація. А що нам хочуть передати духи роду? Ну, яке послання, можливо, або яка порада, можливо, якесь попередження. Це третій шар там. Давайте цим. І останній шар – це які дари приготували нам духи роду. Ну, для цього я вже скористаюсь оракулом світлого провідця. Роль цього провідця буду сьогодні виконувати я, але я дуже хотів би, щоб саме ви теж прийняли участь та взяли на себе відповідальність і, ну так, розподілили або розділили роль провідця між мною та собою. Тобто давайте сьогодні я буду однією частиною провідця, а ви будете іншою частиною провідця і напишете, як вам ваше провидіння зрезонувало з моїм у коментарях. Це буде цікавий зворотній зв'язок та відгук на співпрацю та на резонанс мого бачення вашої ситуації та вашого особистого бачення <clears throat> вашої ситуації на тут та зараз або на найближче майбутнє. <clears throat> І так, я впевнений, що ви підсвідомо обрали на осліп для себе свою ситуацію на осліп. Давайте перша позиція, і ми підемо отак по горизонталях, да? По вертикалях. Знаєте, перша позиція, <clears throat> ваша ситуація козак. Ну, дивіться, тут, якщо ви чоловік та з козацького роду, я впевнений, ну, можливо, маєте якісь контакти, да, з козацтвом, або, ну, взагалі, можливо, ви там з козачого роду. Да. Можливо, ви стосуєтесь або маєте справи зі зброєю, можливо, ви зараз перебуваєте десь на лінії фронту, да. А можливо, ви, як жінка, маєте чоловіка-козака, справжнього козака, якому шана та повага. Ну і вам теж шана та повага за те, що маєте такого чоловіка. Давайте подивимось. Ну і, до речі, якщо тут на тут та зараз на вас дуже потужно впливає егрегор війни, то я б сказав би, що, ну, саме ця перша позиція і поради духів роду, козацького роду, будуть для вас сьогодні доречні. Давайте подивимось. Перше.
Від кого захищають вас духи роду? Можливо, це саме казачий рід. Дивіться, вас захищають духи роду від бродниці. І це, до речі, діва кубків. Це такий миловидний дух з довгим волоссям, що рятує та допомагає на воді. Вас захищають духи роду від емоційного струсу, ну, щоб ви не були такі вразливі. Тобто від емоційного впливу, це по-перше. А по-друге, це вода. Вони вас рятують від води. До речі, якщо ви вже тонули колись, або захльобувалися водою, або були в якоїсь ситуації безвиходній, особливо пов'язаною з водою, оце від цього вас рятують духи роду. Майте на увазі, дуже цікаво для усіх, хто тонув і не зміг тонути, да, не втопився. Пощастило не втопитись. До речі, у мене така ситуація була неодноразово, тому мені <laughs> цей варіант дуже підходить. Що нам хочуть по цій ситуації, вам хочуть порадити духи роду? Дивіться, таємна зустріч. Тому я вам скажу, що, можливо, якісь таємні зустрічі вам можуть зіпсувати ваше життя. Особливо, якщо там козак ваш десь у мандрах, от, а ви хочете зустрітися. Тут діва кубків, і тут такий соблазн є у вас, можливо, існує соблазн таємно зустрічатись. Ці усі таємні зустрічі можуть вам зіпсувати на дальше життя. Але і порада від духів роду: дочекайся, все буде добре, як би тобі зараз не було важко по цій діві кубків. Які б емоції не панували у твоєму серці, все налагодиться, все буде добре, тримайся, ти витримаєш. Ну, якщо для чоловіка, ну, тут така порада, що будь витриманим та тримайся, ти теж витримаєш, а от таємні зустрічі, будь уважним до цього. Які дари приготували духи роду? Саме дари, ну і тут п'ятірка чаш. Якщо обрати цю карту і перенести її, вона дуже важка. Це сум, це журба, це скорбота навіть. Тому я хочу сказати, що ми її будемо інтерпретувати тільки в позитивному аспекті, і духи роду будуть намагатись вас захистити від журби, скорботи та втрат, суму та нудьги за людиною, яка не з вами, і ви не можете бути поруч з нею, тому що або війна, або розлука, або дистанція, або робота, або і геть якісь інші справи вас на тут та зараз розлучують. Там. Тому, ну, така, знаєте, тут для чоловіків, які підозрюють свою жінку у нечесності, тут може бути підозра, на жаль, але вона випадає, і я мушу казати те, що є, бо таємні зустрічі. Да? Але духи вашого роду, вас як чоловіка і вас як жінки, захистять вас від найгіршого сценарію у цих таємних зустрічах, на що я щиро сподіваюся, да? І чого вам щиро від цього серця бажаю. Друга позиція, друга ситуація вашого особистого життя – це стара. Це щось трапляється з родичами і, можливо, вам, ну, от у вас у дитинстві, можливо, або у юнацтві, був такий період, коли ви щільно контактували з бабусею, особливо з бабусею. Тому для тих, у кого з бабусею є щільний зв'язок, позитивний або негативний, дивіться, ця карта дуже-дуже і ця ситуація дуже підходить, да, або резонує. Від чого захищають вас духи роду? Від смерті. Мара. І Мара – це богиня потойбіччя, ночі, зими, смерті, зміни та перехід на новий етап. Тому, в принципі, можливо, зараз у вас саме такий етап, коли ви переходите від одного життя в геть інше життя. І, можливо, ваше життя таким чином змінилося, що ви його можете і не впізнати. Увесь цей час духи вашого роду захищають вас від смерті. Завдяки саме ним ви поки що живі. Живі. <clears throat> От. Чуєте мій голос, чуєте їх голос через вібрації мого голосу. Від смерті дуже цікаво, що вам хочуть передати, да? Яка порада, можливо.
Хитра Галя. Дивіться, біля вас або поруч з вами, або у вашому колі є людина, яка, ну, можливо, каже вам одне, а думає та робить інше. Будь обережна з людиною, яка тобі льстить. Да? Льстить. Тому якісь лестощі, да, оці, або якісь солодкі слова від людини, вони можуть бути нещирими. Тому біля вас є нещира людина. І ви, скоріш за все, її знаєте. Скоріш за все, це жінка. З великою вирогідністю, бо тут і бабуся жіночий рід йде, і Мара смерть – це теж жіночої вібрації енергії Скорпіону, ну і хитра Галя, самі знаєте, хто це. Тому якщо ви підозрюєте у нещирості або у людині якісь, ну, можливо, свої, знаєте, в очі одне, а за очима інше. Ну, це така людина, оце ваші підозри, вони не безпідставні. Ну і остання карта, які дари підготували вам духи роду. Ну, по-перше, вони хочуть сказати, що вони завжди поруч з вами, дбають про вас, плекають про ваше життя, про ваше кохання. От. Вони вас люблять і будуть любити, і йти поруч з вами завжди. І це є вже дар. Це вже є дар відчувати за правим плечем підтримку та захист роду, як янгола-охоронця. Також вони обов'язково вам подарують зустріч з тією людиною, з якою ви хочете зустрітись усе своє життя, і знайти своє кохання, яким би довгим шлях або яким би важким шлях до цього кохання не був. Позиція номер 3. Давайте подивимось. <clears throat> Що за ситуація? Ну, дивіться, тут така битова ситуація або щось стосується служіння. Можливо, це сім'я. Можливо, ваша сім'я перетворилась на сучасне служіння один одному, де один відчуває себе паном або панянкою, а інший відчуває себе слугою. Таке часто трапляється в будь-яких сім'ях, цілковито побутова ситуація, де один прислужує до одного. Можливо, ви працюєте як прислуга, ну, десь, можливо, в своїй країні, можливо, в інших країнах. Будь-який труд є труд, і він завжди в пошані у цивілізованих країнах. Давайте подивимось, ситуація про прислугу, але я б вам сказав, що по цій ситуації, якщо ми перевернемо на духи, да, все на спілкування з духами, то якщо ви будете шанувати своїх духів роду, то тоді і духи роду будуть шанувати та допомагати вам. Тут у вас з духами така ситуація брати-давати. Можливо, духи вам дають більше, ніж ви їм віддаєте. Або ніж ви їм дякуєте, або ніж ви про них пам'ятаєте, згадуєте, або ніж ви про них взагалі в них вірите. Тут така ситуація, знаєте, взаємодії, контакту з духами. Коли дух нібито ледь-ледь торкається вашого обличчя, або ледь-ледь торкається вашої сорочки або спідниці. Контакт з духами тут та енергообмін з духами тут дуже важливий. Тому, якщо ви давно не згадували когось померлих або когось з духів ваших, то зробіть якийсь, можливо, акт контакту з духами. Можливо, це медитація, можливо, це звичайна свічка у церкві. Я не знаю, що для вас це ближче. Від кого захищають? Від кого захищають вас духи? Ну, дивіться, Соломін дух, до речі, випадає. Він так цікаво виглядає. Ледачий дух соломи, опухлий від сну, навіює лінощі та неробство. Ну, по-перше, <laughs> дивіться, для тих, хто працює, духи захищають вас від безробіття або неробства. Да? Ну, а по-друге, ці духи, вони вас нібито, знаєте, так ледь-ледь торкаються і спонукають вас не спати, прокидатись своєчасно, встигати на роботу або встигати робити усі свої плани. Тому саме ці духи воодуховляють вас, да? Дають вам натхнення, да? Дають вам натхнення робити свою справу з натхненням, з ентузіазмом та з енергіями. Тобто вони насичують вас енергією та дають вам бадьорість, свіжість, свіжість думки, свіжість ідеї, свіжість вашого наміру. Берегуть вас від ленощів, вони кажуть. Що вони вам хочуть <clears throat> передати, да? Яке послання духів? Бачите, знов паночка. Хтось пан, хтось паночка. Дивіться, вони, все ж таки в мене таке тут ленощі, а тут паночка спить. Дивіться, я б сказав би, що вам не треба заграватись у пані. Так, от таке в мене, такий потік йде. Не загравайтесь у пані і не загравайтесь у пана.
Тому що кохання – це не тільки брати, це ще й давати. Або кохання – це не тільки, ілі взаємовідносини та стосунки – це не тільки давати, це ще й брати. Тому не лінкуйтесь або не цурайтесь брати і давати у своєму житті равномірно. Відкоригуйте баланс брати та давати. Все ж таки, тут паночка, а тут пан. І якщо ваше служіння перетворилося на рабську роботу, то або відпочиньте, або відкоригуйте брати давати, або відкоригуйте самопожертву, або подбайте про себе самого, якщо окрім вас, подбати про вас більш немає кому. І пам'ятайте, що окрім вас, ніхто за вас так гарно не подбає, крім вас. Ну, таке послання духу, цікава комбінація і цікавий потік, я таке вихопив, да? Іноді аж дивуєшся, як це так можна робити. А які дари приготували духи роду вам? Дивіться, повішений. Вони, по-перше, готують вам дуже такий цікавий іспит вирватися з кола, але воно не порочне. Це коло ваших іспитів. Тобто вищі сили, духи підготували для вас дар вийти з якоїсь кармічної опрацьовки. І, можливо, якісь поради, які ви сьогодні почуєте, допоможуть вам розв'язати вузол кармічних зв'язків, кармічних залежностей або якихось кармічних уроків. Незабаром духи подбають про те, щоб ви розв'язали кармічний вузол вашого кармічного, давайте так скажемо, уроку, да, кармічної вправи, да, уроки – це вправи, кармічної вправи, в якій ви вже заплутались. І, можливо, це робота. Вам вищі сили дадуть нову роботу більш легку, або стосунки більш зрозумілі, або більш гармонійні стосунки, або ви зможете відрегулювати свою справу, свій бізнес та свою роботу або стосунки таким чином, щоб гармонії та болі у цій справі та у вашому житті стало менше. Звичайно, ми не можемо жити без болі, бо біль є частиною нашого світу, але болі стане менше, спокою стане більше, ну і, можливо, енергії та творчості, можливо, хвороби стане менше теж. Бо хвороба – це результат <clears throat> нерівномірного розподілу енергії брати-давати.
Бо хвороба може з'явитись, коли ми постійно беремо, або коли постійно віддаємо, да, не компенсуємо щось. Четверта позиція, і тут дід. Дивіться, сьогодні і стара, і дід, сьогодні з нами усі родичі, духи тих, кого ми шануємо, пам'ятаємо. І взагалі дух живе до того часу, допоки його пам'ятають. Якщо ми за нього забуваємо, він або помирає, або уходить від нас. Тому згадайте цього діда, або ту стару, передивимось, ще передивіться. І вам хоче дати енергію потоку дід. Дід старого дерева вже не випрямиш, каже він вам. Старого дерева вже не випрямиш. Я не знаю, що це за порада або що це за енергетика йде від цього вислову для вас, але своє ви обов'язково возьмете для себе. І так, давайте подивимось, від чого вас рятує, захищає оцей дід. Дивіться, цей дід вас рятує від відлюдника. По відлюднику у нас йде хвороби, тому енергія цього діда ще це той мольфар, це ще той дід у вас, до речі. Але це жрець-знахар, астролог, віщун, відлюдство та аскетизм. Ну, по-перше, це здоров'я. Він вас рятує від будь-яких болячок, хвороб, розладів вашої енергетиці, психічних розладів. І, можливо, цей дід завжди за правим плечем допомагає вам здолати якусь перепону. Ви згадуєте цього чоловіка, діда. <clears throat> Можливо, це ваш батько, який каже та дає мудрі поради. І завдяки цим мудрим порадам ви долаєте якнайменше ті бар'єри в своєму житті, на які вам не вистачає енергії, сил. Також по відлюдництву цей дух береже вас від розлучення та зміцнює вашу сім'ю та зміцнює ваш фінансовий потік на роботі та в бізнесі, до речі. Що хоче вам передати ваш дух? Дивіться. Своя ноша. І тут є така порада: бери ношу по собі, щоб не падати при ходьбі. Ну, по-перше, цей дух вам і дає сили здолати ці перепони, про які я тільки що вам хвилину тому розповів. Але він вам дає пораду. Не бери важкого в голову, не бери дурного в голову, а важкого в руки. Ще раз, не бери дурного в голову, а важкого в руки. Та Дійди, пройди цей іспит до кінця. Ти витримаєш, в тебе вистачить сил, бо ти гідний свого шляху. Почули? В тебе вистачить здоров'я і сили. Тримайся. Ну і остання карта, які дари приготували вам духи роду. Дивіться, ви обов'язково дійдете до своєї кінцевої цілі. Ви досягнете тієї мети, яку поставили перед собою, якою б важкою ця ціль не була. Ви обов'язково досягнете не тільки мети, а й переїдете туди, куди б ви хотіли. Ви відчуєте силу та ритм запального кохання, ритм вашого нового бізнесу, вашої нової роботи та головне, ви обов'язково відчуєте ритм вашого оновленого здорового серця, яке буде наповнене енергією життя, кохання та бажання творити, долати перепони і досягати ваших нових мрій, які обов'язково у ритмі духу з'являться у вашому намірі між чакрами 3 та 4, вашій чакрі Маніпура та вашій чакрі Анахата. Даром може бути вам поїздка, переїзд та новий чоловік, або коханець, або коханка, якщо ви дійсно до цього прагнете. В будь-якому разі, духи кажуть вам, не зупиняй ритм свого серця, але й дбай про серце. Бо серце тобі у ритмі, знаходиться в такому ритмі, в якому саме воно навантажене найбільше. І яка б не була ноша, ти її витримаєш, але прислухайся до свого серця. Можливо, прийшов час перепочити або перевірити його роботу. Роботу серця та хребта. В будь-якому разі, духи за вас. Якщо ви пам'ятаєте про них та шануєте їхню пам'ять, і якщо ви з ними взаємодієте по принципу брати та давати. І духи завжди бажають вам, світлі духи, які за вас, світла вам та вашому всесвітові. Бережіть себе, кохайте всесвіти, які оточують вас, створюйте нові всесвіти та пам'ятайте, світло завжди перемагає темряву, і все буде Україна. Па-па.